До 13 збільшилася кількість постраждалих у Дніпрі. Серед них немовля та вагітна жінка. Одна людина загинула. Напередодні ворог поцілив ракетою по багатоповерхівці. Рятувальна операція триває. На місці побували наші кореспонденти.
Немає її, не можуть знайти ніде. Ось я біжу, щоб подивитись на дев'ятий поверх.
Жінка не полишає надій знайти свою подругу Людмилу. Вона мешкала на 9-му поверсі будинку.
Таке горе. Сьогодні усю ніч не спала.
Під завалами зруйнованої багатоповерхівки досі шукають зниклих безвісти людей. Напередодні росіяни поцілили по житловому будинку ракетою. Зруйновано щонайменше 4 поверхи. На місці одразу розгорнули рятувальну операцію. За даними ДСНС, від ворожого удару загинула щонайменше одна людина. Це жінка 76 років.
На будинку працює 4 дільниці створених, розбираються зруйновані конструкції.
Життя цього подружжя врятував випадок. Олександр і Ольга лишили квартиру незадовго до вибуху. Тепер від їхнього помешкання лишилися самі руїни. Їхній під'їзд обвалився із 10-го до 6-го поверху.
Це наша квартира, в яку, схоже, втрапило або нижче, і у нас все, квартири більше немає.
Поки нічого не відомо, не пускають.
Нічого не відомо, не знаю.
А Віктор живе навпроти. Каже, прокинувся від вибуху. Коли вийшов на вулицю, побачив задимлення, розкидане каміння, уламки скла та карети швидкої допомоги.
Дуже гучно. Перший дуже гучно, а другий слабкий.
Одразу після влучання на допомогу з'їхалися небайдужі містяни та волонтери.
Швидкі перекуси і воду різноманітну в різній тарі, газ, не газ, слабкий газ. Ми все привезли. Допомога, мабуть, найважливіша зараз психологічна, бо вони не розуміють, що у них в будівлі відбувається.
Серед травмованих і рятувальник. Він розбирав завали з верхніх поверхів.
Надана допомога, також відмовився від госпіталізації. Поїхав надавати допомогу постраждалим. Геройський хлопець.
Нині пожежу ліквідували, та перебувати у будинку чи на його подвір'ї досі небезпечно. Вночі тут обвалилися ще два поверхи. Розбір завалів триває. Ірина Заєць, Юрій Смирнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.